У Тегерані іранці зустріли міністра закордонних справ країни майже як рок-зірку чи національного героя. Святкували і самі іранці, каталися по нічній столиці і мали нагоду випити за свою країну. Адже Мохаммед Джавад Заріф повернувся зі швейцарської Лозанни, де після, без перебільшень, титанічних зусиль дипломатів шістьох західних країн, себто постійних членів Радбезу ООН та Німеччини, завершились переговори з питань ядерної програми Ірану. Вони уклали рамкову угоду. Кінцеву промову виголосили глава МЗС Ірану Джавад Заріф і голова зовнішньої політики безпеки ЄС Федеріка Могеріні. Іранські ядерні об'єкти будуть перепрофільовані під центри наукового дослідження ядерної енергетики, а кількість центрифуг зі збагачення Ірану знизиться з 19 до 6 тисяч.
Today, we have taken a decisive step.
Сторони висловили сподівання, що остаточну угоду буде укладено до кінця червня цього року.
We terminate the implementation of all
А ще сторони домовились, що більша частина іранського урану буде вивезена за кордон. Іранців найбільше порадувала звістка, що ООН та ЄС готові поступово знімати економічні санкції з Тегерана.
Ядерна програма буде продовжуватися. Коли угода буде готова остаточно і на випадок того, що вони скажуть нам, ми поновлюємо санкції, то і ми зі свого боку зможемо відступити від виконання взятих на себе зобов'язань. В угоді чітко вказується, що домовленість може працювати лише за умови, коли обидві сторони будуть ретельно її дотримуватися.
Барак Обама назвав угоду в Лозанні історичним порозумінням з Іраном. В цей момент багато іранців навіть робили селфі на тлі телевізора з Бараком Обамою. Американський президент запевнив, що рамкова угода з Тегераном є значним прогресом на шляху до довготривалої комплексної домовленості, яка перекриває для Ірану усі шляхи для створення бомби.
That reemphasize, our work is not yet continued negotiations to see if we could achieve, but I will do what is necessary to prevent Iran from a fair deal.
Експерти кажуть, угода між країнами Великої Шістки та Іраном вигідна передусім США.
Entire supply chain that supports Iran's missile.
Річ у тім, що саме Америка не зацікавлена в поширенні ядерної зброї.
В году нагрузка, ответственность возрастут.
А от ситуація з Росією протилежна. Після зняття санкцій на ринок потрапить більше іранської нафти і газу, що спричинить обвал ціни.
Называемого сдерживания России используется весь набор средств. От попыток политических не проходят, никогда не проходили, не пройдут, устраивают вылазки, подобные той, что случилось в торжественных мероприятиях в Москве.
А російська економіка дуже залежить від вартості енергоносіїв. На тлі новин про домовленість ціни на нафту марки Brent в четвер ввечері впали на 4%, а на азіатських ринках сьогодні відбулося падіння цін на 2 долара.
Говорить и о возможности формирования в перспективе, работая плечом к плечу, проще реагировать на три наши страны, объединяют товарооборот с этими двумя государствами составил почти 60 миллиардов долларов.
Водночас багато питань лишаються невирішеними, зокрема, чи буде зняте ембарго з імпорту зброї до Ірану. Тепер сторони мають час до кінця червня, аби чітко сформулювати усі технічні моменти.
Со своей стороны Беларусь и Казахстан вместе рассчитываем на то, что власть.
Та американські аналітики попереджають, що є багато пасток, які можуть зірвати процес.
В угоді такого типу, як ця, нічого не погоджено, допоки все не узгоджено.
But whether this actually will meet experts' assessment of the deal is one question.
Є дуже широкі параметри в угоді, хоча є і конкретні цифри.
And then whether the actual specific deal will pass the muster of the governments in each country is another question.
Звичайно, складається враження прогресу, хоча там є питання, які залишили спеціально розпливчастими.
And we don't know the answer.
А тим часом ще й Велика Британія вперше знайшла на Фолклендських островах два природних резервуара з нафтою і газом. Скільки нафти і газу міститься на шельфі Фолклендських островів, поки невідомо.